Волейбольні баталії, емоції перемог і поразок та справжній командний дух. В Подільській громаді завершився відкритий чемпіонат з волейболу серед чоловічих команд на Кубок ГО ОТВ ФСТ «Колос» сезону 2024 та 2025 років. Цьогоріч за головний трофей змагались сім команд: спортивний клуб «Подільськ», волейбольні клуби «Ейс», «Освіта», «Патріот», «Окни», «Прикордонник» та «Локомотив». Фінальні матчі відбулись 12 квітня в спортивній залі СК «Подільськ». Ігри були напруженими, кожен учасник викладався на повну. Про свої емоції після перемоги над ВК «Окни» з нами поділився Іван, учасник команди ВК «Ейс».
Ну, враження дуже добрі. Ми дуже раді, що перемогли цю команду. На прошлому турі ми її проіграли, але зараз ми її виграли, і ми дуже раді всі.
Після серії напружених поєдинків перше місце виборола команда СК «Подільськ». Срібло вибороли волейболісти ВК «Освіта», а бронзу здобули ВК «Локомотив». Урочисте нагородження переможців та учасників турніру провели заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна та голова фізкультурного товариства «Колос» Тетяна Федоренкова.
Хочу подякувати всім командам за участь. Ви показали дуже гарну, цікаву гру, було дуже багато гострих моментів. Ми щиро за всіх вболівали і отримували масу насолоди від такої професійної гри.
Тетяна Олексіївна також висловила подяку за підтримку розвитку фізичної культури та спорту в громаді заступнику Подільського міського голови Людмили Задорожній, начальнику управління освіти і гуманітарної політики Володимиру Самборському та головному судді змагань Сергію Степанову. Чемпіонат ще раз підтвердив: в Подільській громаді є сильні команди, віддані своїй справі спортсмени та люди, які щиро підтримують розвиток фізичної культури. Попереду нові турніри, нові виклики та нові перемоги. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.